Сьогодні до нас заїхав такий компактний кросовер, як Mazda C X п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і п'ять бензин. Е, Машина приїхала з мінімальними пошкодженнями в Україні, один тільки власник. По комплектації у нас є безключовий доступ. Е, В салоні у нас світлий, гарний дуже салон. Є е, електрорегулювання дзеркал, також е, стеклопідйомники всі чотири, електрорегулювання сидінь. Е, Відкривається багажник з кнопки. Також тут є тримання у полосі, клімат-контроль, мультируль, круїз-контроль. Пробіг такого автомобіля сімдесят сім тисяч. Е, На автоматі також є люк. Машина дуже гарна, білого кольору. Багажничок у нас відчиняється електро. Є така шторка. Також у нас тут запаска, музика у нас Bose і також такий дуже гарний, гарна парасолька. Так що чекаємо вас на тест-драйв до нас е, на Героїв Крут дев'ятнадцять. Ціна такого автомобіля буде двадцять одна тисяча.